Автобус — це орендований автобус.
Да, це процес ребрендінгу.
Цей шкільний автобус дійсно чергує біля бази в Бузовій, і він доволі цікавий. З жовтня 2022 року він належить Ірпінському ліцею номер 3 і разом з другим аналогічним новесеньким бусом він був частиною державної програми «Шкільний автобус», коли держкоштом або за гроші донорів під час війни придбали понад 1500 одиниць, з яких десятина пішла до сел, селищ та невеличких міст Київщини. Витрати з утримання техніки також лежать на плечах громади. Наприклад, буквально навесні цього року ліцей власним коштом оплатив страхування цих автобусів по 12 тисяч за кожний. І якщо ви думаєте, що Кудрівка просто взяла його на канікули, то ні, бо й у вересні він так і стояв без діла біля їхньої бази. А ось одна з ірпінських груп у Фейсбуці, в якій місцеві жаліються на те, що діти не дочекались на зупинці свого шкільного автобуса.
30 хвилин діти чекали шкільний автобус, але він так і не приїхав. Зима попереду, діти мерзнуть. До кого звертатись? Хто буде відповідати за таке ставлення? Із-за того, що маршрутка іноді не приходить, діти пропускають додаткові заняття, бо вже не встигають. В ліцеї номер 3 стоїть без діла два нових безкоштовних шкільних автобуса.